Всім доброго ранку! Записую відео для вас з ванної кімнати, бо в інших кімнатах дуже темно. Я хочу розповісти, де ми вчора зникли. Ми вчора збирали наші речі, тому що завтра потрібно переїхати. Завтра прийде зранку господарка цієї квартири, ми їй віддамо ключі і зустрінемось з господарем тієї кімнати. Також потрібно буде забрати ключі і заплатити йому за ту кімнату. Тож вчора ми збирали речі, але до кінця так <laughs> і не зібрали. Сьогодні Женю попросили на півдня вийти на роботу, допомогти, ну, ті хлопці, з якими він буде їхати, бо вони не встигають доробити все доробити, а завтра вже потрібно їхати. Тож сьогодні, поки Аліса буде в школі, я дозбираю речі, не буду намагатися, у нас просто вчора не вистачило пакетів, куди збирати їх. Тому зараз я піду куплю пакети і буду займатися цією справою. Женя допоможе там тим хлопцям доробити, приїде і буде перевозити вже речі. Частину речей ми забираємо з собою, а частину речей, ну, до друзів поки що перевеземо, тому що там є якийсь інструмент Жені, який йому буде потім потрібний. І, ну, може, якісь ще наші речі ми перевеземо, типу якийсь плед, там якась постіль, ну, таке, що нам на перший час не так багато потрібно, а в нас його є багато. Хочу вам показати, як циганський район набуває, як це правильно сказати, краси. <laughs> Понаводили тут розмітку, дивіться. Не пам'ятаю це в минулому році. Ну, тут сміття, все як завжди. Каска є. Хтось комусь голову знесло. Так, йдемо ми на зупинку, будемо їхати в школу.
Rocío, acabo de ver a Chocolate en la puerta de la iglesia.
Боже, Боже, люди приїхали сюди з одним пакетом, з одним рюкзаком. Ну, це я про себе. А тепер дивіться. Тут є речі, які для пляжу, потім два пакети тільки Аліси іграшок, куча якоїсь макулатури, купа блокнотів. Ну і постілі. Постілі в нас дуже багато, дякую, нам тут віддавали, і гарна, я її не можу нікуди діти, тому забираю з собою. Це Жені потрібно перевезти до когось, ну, із друзів, не знаю, ще вирішується це питання. Ну і в нас ще є два ящика, не знаю, що ми сюди будемо загружати і куди потім відвозити. А тут я зібрала цю допомогу харчову просто ось в тележку. Не знаю, сьогодні все ж таки прийде моя знайома, я їй щось віддам. Того, що це та маленька частина, бо я вже вам показувала, ось тут ще залишились воно, банки, склянки. І в мене є ще інший ящик, в якому також дуже багато всього. І печиво Марія, і цей мелокотон. Мелокотон – це ось цей Персик. Я так і не знаю, що з нього робити. Хто таке купує, кому таке дають, що ви з нього робите, напишіть, будь ласка. Бо я його збираюсь просто віддавати, бо я не знаю, що з ним робити. Ну і речі, це ще не все. Ще в нас є стіл, стільці, які також потрібно кудись діти. Тож займаємось цим питанням, чекаю Женю та будемо кудись перевозити. В Аліканте така мінлива погода. Сьогодні зранку було сонце, спека. Зараз не холодно, та дуже-дуже хмарно. Таке відчуття, що зараз дощ піде. Хоч почекай, поки ми додому дійдемо, <laughs> бо немає нічого, ні парасольки, нічого. Йду вже за Алісою в школу. Зізнавайтесь, хто любить переїзди. Ось ці нескінченні сумки, коробки. Мені щось не дуже до вподоби, бо ми то на Тенеріфе переїжджали, то на цю квартиру переїжджали, тепер вже в кімнату. Так речей багато, що спочатку думали, що та скільки там тих речей, зараз зберемо швиденько, та і все. А виявилось, бачите, як то посуд зібрати, то квіти, то купа речей, купа іграшок. Я, знаєте, що хочу вас запитати, хто знавець снів? Розповім зараз дуже коротенько свій сон. Йду я, знімаю на камеру, ось такий сон блогера. <laughs> Знімаю на камеру і що я знімаю? Лежить шкіра крокодила. І так багато. Я в шоці, я не боялася того, що там є десь крокодил. І мене просто це здивувало, наскільки багато її довкола було. Я ввімкнула камеру і почала це для вас знімати. Чи це вже все, якесь психічне порушення з цим ютубом, що я знімаю все підряд? Чи я не знаю, чи є якийсь сенс в цьому сні. Хто знає, напишіть. Ой, як смачно м'ясо пахне. Я досі чекаю Женю, вже 4 години. Йому сьогодні сказали, що потрібно вийти лише на півдня, він не взяв з собою нічого на перекус. Зараз приїде злий та голодний. Хоча, ну, він не злий, він взагалі то дуже добрий, <laughs> ніколи не кричить, але буде дуже голодний. Тому я вирішила, що я, напевно, зараз швиденько відволічусь від тих зборів, зроблю м'ясо, перець, часник, залью це все водою, буде така підлива. А ще зварю ось цю вірмішель. Вона мілка і дуже нам подобається, всій нашій сім'ї. Тому у Аліси буде просто з маслом, бо вона оце таке все не їсть. А ми будемо їсти це з підливою.
Знаєте, сьогодні зробила висновок, що українці вже зажралися. Чого? Ну, та я ж така сама, того, що ми вже те, що нам дають, не все їмо. Це не претензії ні в коєму разі, це просто, ну, висновок того, що я, наприклад, набрала собі продукти там в цих харчових допомогах. Я знаю, що вони в мене є, зараз я вже там не ходжу так по цих точках, я знаю, що в мене є ці продукти, я б зараз їх нікуди взагалі б не дівала, просто б ми потихеньку їх їли. Тому що, ну, більшість продуктів такі, які можуть довго лежати. Рис, макарони, тунець, сардини. Ось, але так як ми переїжджаємо, просто немає куди їх складати там. Ну, якби це була квартира, то одна річ, а якщо у нас там кімната, ну, дадуть мені одну полочку десь там на кухні, а куди ж я буду ті продукти, ну, складати? Тому я подзвонила своїй знайомій, вона прийшла тільки що і забрала частину. Та знаєте, як почалося? А це я не їм, а це я не буду, а це я не візьму. <laughs> Коротше, взяла те, що вона хоче, залишилися там ще банки з вердурасами, з овочами, та й ще там фасоль, нут, який, ну, ми, українці, ще не навчились. Ну, окрім фасолі. Фасоль то зрозуміло, ми в борщ додаємо. А нут я один раз тушкувала з нею капусту, ось це було смачно. Ну, а банок там більше 10, куди ж їх дівати. Тож такі справи. Сьогодні, бачите, ось такий влог не досить, такий досить короткий, тому що в нас день зборів і взагалі немає часу на те, щоб сісти і нормально з вами поспілкуватися, розповісти. Тому завтра, я сподіваюся, що вийде набагато краще, і, хоча не знаю, бо будемо потім розбирати ми ті речі. Коротше, буду все розповідати вам вже завтра. Я сподіваюся, що завтра в мене все вийде. Буду вам показувати, де ми будемо жити, що у нас там є. Єдине, що у нас там дуже маленьке ліжко. Ми його не знайшли побільше за цей час. Не знаю, будемо далі вирішувати це питання, тож будемо з Алісою спати на маленькому ліжку. Ну, завтра вам все покажу. Все, я вам всім бажаю гарного вечора, чудового настрою та побачимось вже у наступних відео.